Миру Божого, вся слава Ісусу Христу. І вас приветствує місія Слово Божє, яку заснували доктора теології Станіслав і Юлія Салтаненка. Слава Богу за них. Вся слава Богу. І знаєте, подивилася на каналах Салтаненка таке відео, де говориться про те, що що владі потрібно підчинятися. Но також ми повинні дуже добре розуміти, якої ми маємо владі підчинятися. І ми зараз живемо в двадцять першому столітті, де народ вибирає владу. І якщо, наприклад, народ, який відійшов від Бога і який не підкоряється Божому Слову, не пізнає Бога і говорить, що Бога нема, або просто якби відходить від Божого Слова, то таке буде і правительство. І так як вроді би багато церков в Україні, дуже багато церков. І в цих церквях Слово Божє, чисте Євангеліє, якщо воно не виконується, то людина вона не знає Бога, і вона не розуміє, як обирати правителів, як обирати там президента, депутата. І знаєте, для того прийшов Ісус на землю, щоб нам дати мозги, для того, щоб ми могли думати ними, розуміти ними, яких правителів обирати. Якщо правитель робить, відклоняється від Божих заповідей, не соблюдає їх, а, наприклад, правитель каже, що я от не буду, ти собі працюй, я не буду тобі платити за це зарплату. Ти должен, ти повинен, повинна мені підчинятися, бо я влада. Вот. <clears throat> Або от я хочу, наприклад, твою доньку, я хочу її іспользувати, да? То це якби відклоняється від Божих законів. Це вже правителі, вони роблять зло.
І якщо людина, вона не знає законів Божих, не понімає, як обирати правителів, то який народ, такі будуть і правителі, такі будуть і ті ж самі президенти, да? Ну, буде беззаконня. І знаєте, в Біблії описано про Давида, ой, вибачте, про Даниїла. І там описано, що правитель, цар, він зійшов з ума, він е, виливав там якісь там, робив статуї, щоб їм поклонятися. Е, вот. Е, але Даниїл, він був вірний Богу. І він не дивився, він не слухав, що там йому казали, що ти, ти должен не поклонятися Богу, а поклонятися там або правителю, або цій статуї, або там ще комусь. Він все одно приходило, приходив час, він йшов, він молився. І за те, що він не послухався, його кинули в рів до львів. Але леви його не розірвали. А знаєте чому? Тому що в ньому був Божий дух. Тому що Бог був там, проявлявся в ньому. І знаєте, тварини, вони знають свого господаря краще, і вони духовніші, ніж люди. І вони більше понімають, навіть, чим люди. Вот. І тому вони його не тронули. Але коли е, облічили тих людей, які там пішли, наклівітали на, е, на Даніла, що він там молився, він тебе там не послухав. І знаєте, цар, він побачив, що реально Бог з ним, і сказав, ну, витягнути його звідти і кинути тих, хто оклівітав. І знаєте, там описано, що їх не вспіва, не, що вони не вспівали долітати до, туди, в той рів, як уже ці леви їх просто розривали на кусочки, розірвали прямо на літу. Вони були голодні дуже сильно. Вот. А чому так? Тому що дух сатани в них був. І зло, і там, де твориться зло, в душі, в житті, де людина йде проти Божих законів, та людина, вона завжди отримує поразку. Якщо вона не отримає, якби не понесе наказання тут на землі, вона обов'язково предстане на суді. Так що І там Біблія описує багато таких моментів, да, які люди були вірні Богу, і вони віддавали своє життя, і, і вони не поклонялися оцим ідолам, іменно тим властям, які, які сходили з розуму, в яких був помутньоний розум. І тому Біблія, вона учить, що поклонятися треба тільки не поклонятися, а підчинятися. Поклонятися треба тільки єдиному Богу, а підчинятися треба той владі, яка виконує Божі заповіді, яка веде людей до Бога, яка не чинить зло, яка думає за народ. Вот. Но в першу очередь треба народу прийти до Бога. Треба узнавати істину у Бога. Для того Бог дав Божих людей. У нас є ці Божі люди. Станіслав і Юлія Салтаненко, вони і є багато других служителів, які покладають своє життя. Я вас запрошую в місію Слово Божє, ізучати закони Божі. Пишіть мені приватні повідомлення, всім отвітю. З миром Божим, нехай вас Господь благословить на всякому місці, сохранить і торкнеться вашого серця. З миром Божим, дорогоцінні.